Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати в'ялений делікатес із звичайної сливки. Можна взяти, як я, грубу сливку, тоді ми її будемо розрізати не на двоє, а на більше кусків. Нам знадобляться такі інгредієнти. На півлітрову банку біля 150 грам в'ялених сливок, пів чайної ложки солі, 2 столові ложки цукру, 1 столова ложка 6% яблучного оцту. Замість яблучного можна взяти виноградний оцет, 200 г олії, 5-6 зубчиків чеснику, перець чилі, пів чайної ложки сухого базиліку, пів чайної ложки орегано, 1/3 чайної ложки молотого коріандру, 1/4 чайна ложка розмарину, щіпка меленого кардамону і щіпка меленої кориці. У мене є 3 кг сливок. Як бачите, сливки в мене дуже грубі. Будемо розкраяти їх на двоє, витягувати кісточку і ще перекраювати. То вийде якби 4 смужки. З одної сливки такі дві половиночки вийшли з одної сливочки. Тепер розрізаємо їх ще. Сливку викладаємо на рівні електросушки. У мене вийшло 4 рівні сливок. Зараз будемо їх сушити. Сливки злегка солимо і посипаємо цукром. Сливку в'ялимо в електричній сушці при температурі 70 градусів. Час від часу будемо міняти рівні місцями. Сушити будемо близько 16-24 години. Я пов'ялила сливку, в мене пішло на це 11 годин. Тепер сливку перекладаю в миску і будемо важити, скільки її вийде. У мене вийшло 320 грам в'яленої сливки. 200 грам олії даю на плиту. Вона має стати гарячою, але не диміти. Тим часом перемішую спеції. У мене тут є такі спеції, як пів чайної ложки сухого базиліку, пів чайної ложки орегано, 1/3 чайна ложки мелитого коріандру, 1/4 чайна ложка розмарину, щіпка меленого кардамону і щіпка меленої кориці. У мене є 320 грам в'яленої сливки. Для неї я беру півлітрову банку. В банку шарами викладаю в'ялену сливку. Зверху далі знову викладаємо чесночок, гострий перець, В'ялені сливки злегка ущільнюємо і повторюємо таку процедуру аж до самого верху. В кожну півлітрову банку даю ще пів чайної ложки солі і 2 столові ложки цукру. І додаю 1 столову ложку 6% яблучного оцту. Заливаємо гарячою олією. Влили олію, закриваємо баночку кришкою і закручуємо. Поки олія гаряча, перевертаємо банку, щоб цукор і сіль розійшлися. Через деякий час таку процедуру повторюємо ще раз. Коли сливи охолонуть, даємо їх в холодильник для зберігання. Через тиждень сливки готові до вживання. Вони добре підійдуть до м'яса, особливо до жирного м'яса. Смакують також із скибкою хліба. На смак вони є кисло-солодкі. Зберігати такі сливки в холодильнику можна декілька років. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!